Ой, дуже боляче. Дуже болісний вигляд мінори. двадцять шостого березня двадцять другого року був пошкоджений комплекс мінори. Яку ж силу потрібно було мати, да, цьому снаряду, щоб її збити, бо дуже, дуже важка, навіть я не можу її зовсім передвинути. Ми бачимо з вами табличку, да? Це місце, де мертві вчать живих. Так ось я хочу сказати, що, на жаль, історія так людей і не вчить нічому. А відчуття, обурення, та, як таке святе місце, і як можливо було його обстрілювати. Ми знаходимося в залі імен, ну і ще називають траурна зала. В кожній кімнаті обновлювати все треба, вирізати цей гіпсокартон, новий, новий ставити. І саме головне – це е, дах, щоб не було протікання. Внаслідок цих обстрілів міста пошкоджений уламками знарядів головний монумент меморіалу, ми бачимо, весь побитий уламками. На захованнях ми бачимо вирви від снарядів, пошкоджене зелене насадження, дорога. Ось ми бачимо пошкоджений парапет, де поруч розірвався снаряд. Ми не звикли до такого вигляду нашої території. Завжди було все таке ухожене. Тут ну, прибираємо дорогу поки що, а коли вже буде повне обстеження території, я думаю, що вийдуть всі.
Страх, конечно, є, ну, що в сторону ж нельзя пойти.
Я думаю, коли ми вже таку крапку в нашій перемозі поставимо, обов'язково е, знайдеться багато людей, які е, будуть допомагати відновленню меморіалу.